На Тернопільщині аграрії готуються до старту жнив дві тисячі двадцять п'ять. Польова техніка перевірена, комбайни на старті, зернові дозрілі. Традиційно розпочинають із ячменю. Фізична стиглість уже настала, та через дощі обмолот трохи відтермінували. Натомість опади позитивно вплинули на інші культури – кукурудзу, соняшник і сою.
Ну, десь добре, десь гірше, але загалом вигляд посівів хороший. Розраховуємо на досить таки непоганий урожай.
У господарствах Тернопільщини вже завершують останні перевірки, організовують логістику та готують склади для зберігання зерна. І навіть попри примхи погоди в області очікують щедрий врожай.
Комбайни всі в стані готовності. По озимині маємо зараз до збирання п'ять тисяч гектарів озимої пшениці, маємо тисячу гектарів ярого ячменю, вісімсот гектарів озимого ячменю.
До старту жнив аграрії підходять із молитвою. Так у селі Звенигород Бучацької громади перед початком збирання освятили сільськогосподарську техніку та провели спільний молебень.
З Божою допомогою, з Божою ласкою будемо мати хліб. Живемо у той час, коли дуже нестабільно є все, і москаль ніяк не полишає бажань завоювати землю нашу. Але ми не дозволимо, щоби там вступив москаль, де росте наш хліб, і щоби його зібравши, мати ситість для тіла свого і приємність і радість для душі.
Аграрії сподіваються, що жнива пройдуть без перешкод, адже від хліба нині залежить не лише економіка, а й відчуття стабільності в непростий для країни час.